У Сваричеві Рожнятівського району встановили і освятили пам'ятний знак на честь воїнів Української повстанської армії та односельчан, які брали участь у Революції Гідності. В урочистих заходах взяли участь жителі села та чисельні гості з різних населених пунктів району.
Літери, викарбувані на пам'ятному знакові, вписали в історію імена тих, хто поклав своє життя на вівтар незалежності, не лише за часів діяльності УПА, а й, на жаль, наших сучасників, учасників Революції Гідності, зазначив, звертаючись до багаточисельної громади, сільський голова Сваричева Микола Рибчак. Ми маємо пам'ятати такі події, яким би болючим відлунням вони не звучали у серці, бо це наша історія. Саме наголос на історичних моментах із увіковічненням у граніті символізує цей знак, відкриття якого здійснили учасники антитерористичної операції Богдан Мельник, Андрій Лисканюк, Василь Семко. За християнським звичаєм у особі священника Української православної церкви Київського патріархату отця Романа Токарика проведено обряд освячення із окропленням пам'ятника благодатними краплями. Відправлено панахиду, де спільно помолилися за душі героїв, вшанувавши їхній подвиг хвилиною мовчання. Цей пам'ятний знак символічно споруджено на непохитному камені. Такою ж була віра тих, що загинули за Україну, які боролися за мир. Та сіячі війни цього так і не зрозуміли, бо вони уособлення зла. Проте добро мусить перемогти, звернувся до присутніх священник.
Чи може бути мир Бога і сатани? Певно, що ні. А ті люди, котрі сіють війну, вони не мають ні Бога, ні миру в серці. А вони хочуть заволодіти не тільки державою, але й нашими тілами і душами. Але люди багато роблять для того, щоб це не сталося, дорогі мої. І одним із чеснот людської гідності це повинна бути чистота душі і бажання добра усім навколо тебе.
Твердо переконані у Божій допомозі й перемозі України представники влади Рожнятівщини, адже маємо віру й неабияку силу духу, акцентували вони у виступах.
Я вірив, що Бог нам допоможе, і Він нам допоміг. Ми перемогли, і так буде і надалі. Бог дбає про Україну. Тільки нам самим всім ще треба чуть-чуть доложити до цього свого такого натхнення, віри, саме найбільше це і віри. Віри в те, що Бог є з Україною з нами.
Сьогодні дійсно величний день і велична справа. Сьогодні ми освячуємо пам'ятний знак, який завжди буде нам нагадувати про ті події, які відбувалися під час Революції Гідності на сході України. Дай Боже, щоб там і вони закінчились на сході, щоб вони не дійшли до Києва і до Західної України, і щоб перестала вже проливатися кров наших хлопців.
Керівникам району цього дня також було вручено грамоти учасникам Революції Гідності, яких на Рожнятівщині багато. Згадували на вічі імена героїв і у виконанні віршів та патріотичних пісень. А ще пам'ять відображено безпосередньо у спогадах учасників Революції Гідності й антитерористичної операції.
Згадую і зараз Сльози мені ллються.
Мама може так тебе любити,
Згадую ті погляди хлопців, які прибігли тільки що з бою. Дякую я їм, що взяли весь удар на себе. І ми залишилися живі тоді, на тому важкому майдані.
Так любити.
Дякую вам, хлопці. Дякую, Небесна Сотня.
То я на Майдані е, пішов у правий сектор з хлопцями з Київської області в правий сектор і сіли в буса і поїхали е, у Старобельський Старобель, то біля цього, Луганська область. І попали в город щастя. Місяць відвоював, другий місяць поїхав. Та й буду старатися опять їхати. За свою землю буду боротися. Все, слава Україні!